Привіт, друзі! Я приїхала до Харкова і сьогодні я поділюся з вами своїми враженнями, як же живе місто восени двадцять другого року. Отже, давайте розпочнемо. Let's start!
Як завжди, ми будемо перекладати речення з англійської мови на українську про побачене. Life is raging in the central market. Життя вирує на центральному ринку. Many people come here by metro. Багато людей їдуть сюди на метро. Streets are cleaned with special machines. Вулиці прибирають спеціальними машинами. McDonald's restaurants are waiting for their opening. Ресторани Макдональдс чекають на своє відкриття. Public transport, including metro, is still free. Громадський транспорт, включаючи метро, все ще безкоштовний. But intervals between metro trains are more than ten minutes. Але інтервали між потягами в метро більше десяти хвилин. Шевченко Park is neat and clean. Парк Шевченка акуратний та чистий. All the monuments are securely protected. Всі пам'ятники надійно захищені. Mirrorstream pleases the eye. Дзеркальний струмінь радує око. There are more cars than people in the streets.
На вулицях більше машин, ніж людей. The theater season stopped in March. Театральний сезон замер в березні. We can still see March posters. Ми все ще можемо бачити березневі афіші. You can have a cup of coffee in lots of different places, including many supermarkets. Ви можете випити кави в багатьох різних місцях, в тому числі в багатьох супермаркетах. Ось таким я побачила Харків восени дві тисячі двадцять другого року. Сподіваюся, що відео, відео було для вас цікавим та пізнавальним. До нових зустрічей, друзі! See you soon!